Віталій Баталій Шахів грає проти німця, рейтинг тисяча дев'ятсот сорок чотири. Пірц. Так, центр у нас є. Можна забрати, можна спокійно тут, не знаю. Просто сюди. Ну, ще захищусь. Не бачу проблем. Слона можна на А три. Так. З фігури у нього буде <clears throat> декілька пішаків. Ну і добре. Отак от. О, я хотів піти, ні. Це дурниця. Якщо я так піду, цікаво. Тура Б чотири. Ні, тура Б чотири просто відійде.
Просто відійду, просто відійду. Отак от ти вирішив. Угу. Тепер треба прибирати слонів і мат не отримати. З розміном тур мені буде, я думаю, простіше грати. Мат треба не отримати. Так, так. Угу. Іконочку зроблю. Турцію цю поміняю на еф вісім. Ну, він може так хіба що зіграти. Нос. Ну, до речі, можу і не виграти, якщо чесно. Не знаю.
Йому треба міняти пішаки. До речі, король у нього далеко і не піде, я думаю. Може йому мат якось поставити тут цьому королю. Так, ну фіксанем, звісно, на білих полях. Щоб він там не старався сильно. Цікава позиція. Отак от вирішив. Чик-чик. Ні, давай просто так. Простіше. Ну, тепер білі пішачки у мене не забере. І король тут взагалі запатований навіть. Да. Нападаю просто. Так. Да, ти вже можеш іти, звісно, але. Да, дякую. Міняється слон. Я з'їдаю тут. Буду тримати пішачка. Якщо піде сюди, то віддам слона за пішачка, це буде ферзь. План простий, як дві копійки. дев'яносто чотири на вісімдесят вісім. Пірс. Ну, багато суперник тут дозволяє мені, звісно. От центр дав. Розвиток фігур швидше в мене віддав двох слонів. Ну, просто цукерочка, а не позиція. Да, тут, звісно, цікаво він придумав. Тільки один хід, слон еф сім. Дає велику перевагу, все інше або нічия, або гірше. Ну, якщо б взяти, наприклад, шах-шах, там. Відігрується фігура, центру нема, нема, нема двох слонів, і пішакова структура краще у чорних. Ну, а тут, якби, все окей. Тактика на користь білих, зайвий слон. Тут ще трошечки побігали туди-сюди. Фіксанули все на білих полях. Тут проти цього чорнопольника пограли, ну і все.